Після масованих обстрілів та пошкодження енергетичної інфраструктури українська столиця потребувала допомоги з регіонів. До Міськсвітло Чернівці звернулася міська влада з проханням долучитися до відновлювальних робіт у Києві. У підсумку сформували бригаду з шести спеціалістів.
Роботи складні, по-перше, холодно було, морози були спочатку. І ну, так холодно було працювати взагалі. А так нічого, робота, деколи працювали і до ночі, зранку до ночі. В принципі, робота така, як у нас в Чернівцях.
Основне завдання – якнайшвидше повернути світло та стабільну роботу систем після обстрілів. Чернівецькі комунальники пригадують, попри втому відчували підтримку киян. Це було найбільшою мотивацією.
Ставлення до людей, до комунального підприємства взагалі на високому, на вищому рівні. Допомагали, під, е, звертались до нас, ну, до людей, ні, як буває, звертаються до нас, як будто ми там маємо працювати, бо ми, як так сказати, ну, ну, обслуговуючий персонал. Ні, до нас ставилися культурно люди, приходили, поїли гарячим чаєм, кавою, в обід приносили.
На завершення відрядження для бригади приготували ще одну несподіванку.
Дуже приємно був такий момент, що коли вже хлопці останній день зібралися зранку їхати, неочікувано приїжджають представники Київської районної адміністрації і вручають подяки кожному хлопцю окремо, грамота, подяка за те, що вони працювали, і окремо комунальному підприємству. Тобто кожен отримав подяку. Це було неочікувано, приємно, тобто е, приємно, коли ти допомагаєш безкорисно і тебе це цінують, це бачать.
Коли світло відновлюють разом, зникає відстань між містами. Залишається спільна справа, взаємна підтримка і розуміння. У цій країні ніхто не працює сам. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.